Всім привіт! Хочу сьогодні показати, як збільшити або зменшити швидкість відтворення відео. Якщо вам здається, що я в'яжу дуже повільно, і ви вже це все знаєте, вам незручно дивитися, ви можете збільшити швидкість відтворення. Якщо вам взагалі нічого не зрозуміло, дуже швидко я в'яжу, тоді ви зможете зменшити швидкість. Як це робити? Обираємо будь-яке відео, ну, те відео, яке вам потрібне. Наприклад, ось це.
Всім привіт!
Натискаєте на відео.
Пропоную зв'язати ось таку сервірувальну серветку.
Ось ви бачите, знаходиться, ось натисну, ви бачите, з'явилися тут символи.
Ця
В правому верхньому кутку знаходиться такий символ, як шестерня або зубчасте колесо. Натискаємо на нього, і ви побачите якість, субтитри, повторювати відео, поскаржитись, довідки, відгуки, швидкість відтворення, що нам і потрібно. Натискаємо на швидкість відтворення, і ви побачите, що зараз стоїть звичайна швидкість. Ми можемо налаштувати швидкість ту, яка вам потрібна. Ви обираєте собі, якщо треба збільшити швидкість, натискаєте «Збільшити». Подивіться, що
серветка зв'язана з акрилом. Ось такого. На неї пішло більше, ніж пів мотка.
зараз протягну.
п'ять,
Це швидко. Якщо нам потрібно зменшити швидкість, ми натискаємо, обираємо, наприклад, ось.
шість,
Подивіться, буде дуже повільно відтворюватися відео.
сім.
Бажаю вам успіхів!